Вітаю! Що це за психосоматика і де оцей кашель? Кашель без температури, звертаються до лікарів. Все в порядку, багато людей мене запитує, що це таке. Чи це туман так впливає, чи це те, що в зв'язку з війною там збивають отих шахедів довбаних, вибачте, але сьогодні знову вночі. Ой, виспимося, виспимося, до кінця року буде покращення, але там буде видно. Головне, щоб всі були живі, здорові. Що це за психосоматика, що це за кашель, багато людей запитує, зараз я подивлюся. Туман впливає, чи це в зв'язку з тим, що збивають там шахеди, стріляють, чи це дійсно захворювання іде, та таке невідоме якесь. Що тут показує, що це туман. Щось робиться для того, щоб люди не сиділи на місці, а щось робили. Туман. Це я дивилася, чи туман. Щось робиться. Дивіться, щось робиться на людей. Щось робиться і постійно щось робиться для того, щоб люди не сиділи на місці, а щось робили, щось робили, ну, можливо, береглися. Так, береж, бережіться, тому що якісь, якась тривога йде, якась тривога, і ми не можемо управляти подіями. Я дивилася, це туман. Чи дійсно туман впливає на стан людини, чому йде кашель, бронхи, бронхолегевий такий кашель, можливо, в трахеї десь. Дивіться, тому що ми не можемо управляти подіями. Щось іде, якийсь вплив робиться для того, щоб люди кашляли. Кашляли, а там, звичайно, хвороба. В зв'язку з війною теж, в зв'язку з війною іде постійний якийсь вплив на легені людей, на бронхи. І дивлюся, остання карта, це я дивилася, війна, чи дійсно це хвороба людей. У деяких людей так, у деяких, нагадаю, не у всіх, але у деяких людей все-таки це хвороба. Перша карта показує перший розклад, що це, скоріше всього, це туман. Туман, щось там роблять, з цим туманом розпиляють. Бережіть себе.